Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У виходні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
На черговій апаратній нараді виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук проінформувала присутніх про виконання у регіоні завдань президента України щодо поліпшення соціального та медичного захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни. Очільник міста зазначила, що управлінням соціального захисту виконавчого комітету Фастівської міської ради з метою виявлення потреб ветеранів війни проводиться обстеження матеріально-побутових умов проживання інвалідів війни. З початку року складено понад трьохсот паспортів про інвалідність. На обліку в управлінні соціального захисту населення перебувають майже дві тисячі ветеранів війни, які отримують матеріальну допомогу, а деякі з них забезпечуються санітарно-курортними путівками.
По виконанню завдань Президента України щодо поліпшення соціального та медичного захисту ветеранів війни В дві тисячі тринадцятому році. Хочу зазначити, що недаремно президент об'являє ці ініціативи, тому що навіть сьогодні, в такий великий день, коли шістдесят дев'ять років по тому Україна була звільнена від фашистсько-німецьких загарбників, і це зробили хто? Це зробили кращі з кращих. Це зробили наші ветерани.
Через відключення електропостачання в місті знову було дано доручення щодо звернення до Київобленерго.
У нас опять РЭС в очередной раз з двадцять першої години вечора відключила освітлення. Практично три четверті міста було відключено. Но саме страшне те, що були відключені водоканал і очисні споруди. Потрібно звернення від Фастівського відділення споживання електроенергії до Київобленерго. Ви повинні доповідати, що у вас нема чим працювати, що ваші всі кабеля вже зношені до такої степені, що вони вже не, не можуть тягнути оту потребу в електронапругі, яка потрібна сьогодні місту Фастову.
Під час наради Галина Поліщук детально проаналізувала проблеми, з якими зверталися фастівчани до міської, обласної влади та на урядову гарячу лінію.
Матвійчук Валентина Адольфовна, вам було комісійне обстеження, було дано завдання по вулиці Озерній та провулку Озерному. Що зроблено?
Прогрейдеровано, включ... освітлення не включено, там було і по освітленню, Галина Федорівна. Те, що нам обіцяв Кашков, так воно не зроблено, щотчик там не підключений. І люди Комсомольська і Озерна знов без світла. Фасті, РЕС нам відповідає таким чином: ви все одно своєчасно не платите. Але всі знають проблему нашого міста про казначейство, і не тільки нашого міста, а всієї нашої області. І
Едуард Валерійович, я вас дуже прошу. Ви знаєте, що чотирнадцять мільйонів, ці всі гроші лежать на казначействі. Місто тут ні до чого. Виживаємо разом. Ви не окрема держава здесь у нас, район РЕС. Не окрема держава. Ви живете в цьому місті і виконуєте е, забезпечення життя наших людей. Якщо сьогодні не буде включена, е, вибачайте, Озерна і е, вулиця Комсомольська, я клянусь вам, я зайду разом з цими мешканцями вам до вас в кабінет.
Керівники комунальних підприємств доповіли про хід виконання доручень, які отримали на минулій нараді та протягом тижня.
У нас знову були е, звернення на урядову гарячу лінію. Це, по-перше, звернення було про наші бювет, бювети. Я хочу зазначити, Сергій Петрович, розберіться, будь ласка, у нас працюють в місті бювети, я знаю, там є проблема по Якості води, але все ж таки це питання потрібно вирішити цивілізовано, закласти певні кошти в бюджет дві тисячі чотирнадцятого року і довести до логічного завершення, закрити тему бюветів.
Було заслухано начальника відділу містобудування та архітектури з приводу доручення щодо отримання підприємцями міста вимог благоустрою.
За дорученням виконуючого обов'язки міського голови пройшли вівторок по всім, ну, фактично по центральній частині міста. Це були вулиця Соборна, Інтернаціональна і Шевченка. Ну, по результатам е, роботи ми, е, ну, особисто я склав приписи керівникам підприємств. Ну, е, найгірший стан — це те, що сьогодні, от, що ми подивилися, це, е, на жаль, наш новий гастроном, там людина
Я вижу.
піднімає, пробачте, великі гроші, три таких е, доволі потужних підприємства сидять і на сьогодні не можуть навести порядок, не то що фасад зробити, але і тротуар взагалі весь заїжджає транспорт, він убитий. Пройшли по, по торгівельним кіоскам також, е, частково за, за, передивилися і рекламу.
Я не на радіо, я не на радіо.
Ну, моя думка яка, що зараз ми надали приписи, приписи це тих дій, які що першочергово, це те, що, по крайній мірі, можна зробити е, до настання холодів. Встигнуть хоч підкрасить, довести його до логічного звернення. А в подальшому, е, ну, моя пропозиція, це, я ще раз хотів би, я вже декілька разів її озвучував перед депутатами, що все-таки штрафи штрафами, а те, що от коли стосується питання подовження договору оренди, чомусь ми забуваємо, що людина на нас, пробачте, не, не звертала ніколи уваги.
Є закони містобудування, є закони благоустрою. На підставі всіх тих законів там скільки повноважень. Тому, коли ви говорите, що не звертають уваги, навіть не хочу чути про це. До суду ті, хто не звертає уваги. У вас є всі підстави для цього. Розумієте? Більше бездіяльності от в этом будинку я не потерплю. У вас є всі рычаги. Збирайте комісію, збирайте фахівців, збирайте юристів і подавайте до суду тих, хто не розуміє, як можна жити в цьому місті. Один приклад, і повірте мені, все стане на свої місця. Оці балачки потрібно закінчити.
Звернулася Галина Федорівна і до голів комітетів самоорганізації населення щодо проведення суботників у мікрорайонах міста.
Ми говоримо про те, що Фастів не повинен бути з окраїною. І запрошуйте нас, запрошуйте працівників комбінату, але повинна піти ініціатива від вас. Я вас дуже прошу. От розпочати роботу по суботникам. Я вас попрошу По колективному зверненню мешканців мікрорайону Казнівки щодо ділянки по вулиці Богдана Хмельницького. От оттуда і починайте. Починайте свою роботу з цього участка. Робіть там благоустрій, наводьте там порядки разом з, разом з мешканцями. Вам прийдуть на допомогу молоді регіони, вам прийдуть на допомогу спортивна нація, вам на допомогу прийде комбінат. Але мешканці повинні бачити нас і нашу роботу, роботу не на словах балачках, і не там в комітеті наверху, а от там на вулиці, там, де грязно, там, де ніхто не, не убирає, нічого не робить.
Під час наради Галина Поліщук подякувала колишньому начальнику відділу культури за сумлінну працю на займаній посаді на благо громади міста та вручила їй грамоту міського голови та грошову винагороду.
Ми пам'ятаємо ті концерти і пам'ятаємо ті заходи, які робив відділ культури. Це завжди було приємно, це завжди була услада для душі наших фастівчан. І Ольга Васильівна до цього була причесна безпосередньо.
Також теплі вітання прозвучали на адресу керівника зразкового вокально-хореографічного ансамблю «Калиновий віночок» Наталії Смовж, якій були вручені почесна грамота Київської обласної ради та годинник. А учасники ансамблю «Калиновий віночок» подарували присутнім чудовий танок. Сергій Гордєєв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.